Монстри кулінарного світу. Юлія Висоцька, Арам Мнацаканов. Вони вже тут. Він, Арам Мнацаканов, відомий кулінар, володар мережі брендових ресторанів Санкт-Петербурга. Безкомпромісний, владний шеф-кухар, звільнює підлеглих за найменшу помилку. Вона, Юлія Висоцька, авторка книг про здорове харчування, популярна телеведуча кулінарного шоу, неповторна актриса. Вона впевнена, для їжі придатні тільки ідеально приготовані страви та буде суворо слідкувати за цим. Вони об'єднані однією таємницею. Їм відомий секрет успіху. Дізнається його тільки найкращий, який подолає всі випробування асів кулінарного мистецтва. Юлія Висоцька та Арам Мнацаканов зійшлися у Києві, щоб визначити кращого кухаря України. І відбудеться це саме тут, на пекельній кухні.
Здравствуйте.
Смотрите нас.
Адская кухня – это место, где я буду испытывать вас и днем, и ночью.
Це не райські кущі, а справжнє пекло.
Быстрее!
Тут варто готуватися до будь-яких катастроф.
Я Юлия Высоцкая.
Судді не будуть панькатися з учасниками.
Вон, я сказал!
Пекельна кухня – це місце, де герої кулінарних баталій змагаються за перемогу будь-якими засобами. Вони готові не спати, не їсти і розбитися вщент. Все це заради півмільйона гривень і слави. Переможець отримує все. Таке не присниться і в страшних снах. Працюй, старайся, перемагай, незважаючи ні на що, не впорайся, підставиш усіх.
Я снимаю вашу команду.
Доки одні відпочивають і розважаються на всю катушку, інші виконують брудну роботу. Але не сумнівайтеся, посмішки і веселощі змінять істерики і сльози. Буде неймовірно складно.
Что это такое? Что это такое?
Але будуть і хвилини відпочинку. Головне пам'ятати, рано чи пізно доведеться повернутися на пекельну кухню, де шеф вичавить з учасників усі соки. Права на помилку в них немає, адже гості ресторану «Зірки», вони знаються на гарній кухні.
Курицы, вперед!
Якщо ти слабкий духом, тобі не місце на пекельній кухні. Тут тебе принизять,
Уже холодная, да, быстрее!
розтопчуть, зітруть на порох, змішають з багнюкою. Ти перетворишся на попіл, і тебе розкатають, як млинець.
Выиграет только один.